В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки вівторка, 28 січня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. На Івано-Франківщині судитимуть учасників злочинної групи, які незаконно переправляли ухилянтів за кордон.
Затриманим загрожує до 9 років.
У 2025 році Коломия житиме за реальними доходами.
У нас це, скажімо так, це 110%. Тобто ще один бюджет у нас забрали.
Перший етап конкурсу захисту робіт учасників Малої академії наук відбувся у Коломиї.
Вони хочуть іти на випередки, вони хочуть щось нового, вони хочуть себе реалізувати.
Про це та інше детальніше у випуску. Організували канал незаконного переправлення ухилянтів через державний кордон України. На Івано-Франківщині судитимуть учасників злочинної групи. Серед звинувачуваних – мешканець Коломиї.
Під час досудового розслідування слідчі обґрунтовано довели причетність фігурантів до незаконного перетину державного кордону поза пунктами пропуску. Незаконний маршрут пролягав Карпатським високогір'ям через ліси поза пунктами пропуску аж до румунського кордону. Обвинувальний акт за процесуального керівництва Коломийської окружної прокуратури скеровано до суду. Заходи з документуванням та викриттям злочинної діяльності групи проводили співробітники Коломийської поліції спільно зі Службою безпеки України в Івано-Франківській області. Слідчі встановили, що до групи входило двоє осіб – організатор та виконавець, 27-річні мешканці Коломиї та Буковини. Свої послуги зловмисники оцінювали у 10 тисяч доларів США. Під час отримання грошей організатора правоохоронці затримали в Коломиї. Обом фігурантам було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та домашній арешт. Затриманим загрожує до 9 років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Обвинувальний акт скеровано до суду.
На Коломийщині рятувальники врятували жінку, яка впала в колодязь. 27 січня ввечері рятувальники Коломийського району отримали виклик із проханням про допомогу у витягуванні жінки із колодязя. Подія трапилась на території закинутого приватного господарства в селі Княждвір, що у Печеніжинській територіальній громаді. На щастя, сусіди вчасно почули крики про допомогу та побачили жінку, яка опинилась на дні криниці. Саме вони викликали рятувальників. На місце події оперативно прибули співробітники ДСНС, які провели необхідні рятувальні роботи. Жінку 1938 року народження підняли на поверхню та передали медикам.
Завдав збитків на понад 11 мільйонів гривень. Поліцейські Прикарпаття оголосили підозру посадовцю АТ «Івано-Франківськгаз». Досудовим розслідуванням встановлено, що службова недбалість виконувача обов'язків голови правління спричинила тяжкі наслідки юридичній особі.
Протиправну діяльність посадовця викрили слідчі слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України. Досудовим розслідуванням було встановлено, що згідно зі статутом акціонерного товариства у травні 2023 року наглядова рада провела заочне голосування про затвердження премій для посадовців правління. Через недостатню кількість голосів «за» рішення про виплату матеріальних заохочень не прийняли. Однак це не завадило тогочасному виконувачу обов'язків голови правління підписати наказ про преміювання себе та менеджменту. Слідчі встановили, що посадовець виписав премії на понад 11 мільйонів гривень. Найбільшу суму, майже 5 мільйонів, отримав голова правління. Ще 5 посадовців отримали надбавки в понад 1 мільйон гривень кожен. Поліцейські встановили, що такі дії суперечили і розпорядженню Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, яке зобов'язувало товариство погасити борги за транспортування природного газу у понад 396 тисяч гривень до 15 лютого 2023 року. Також економічний злочин топ-менеджера та фактичне незаконне списання коштів із рахунків акціонерного товариства завдало матеріальної шкоди юридичній особі на понад 11 мільйонів гривень. Слідчі уже оголосили підозру посадовцю за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Йдеться про службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Наразі слідство триває. У рамках досудового розслідування проводяться додаткові слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних осіб до відповідальності. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Облаштування укриттів та невеликі роботи. У 2025 році Коломия житиме за реальними доходами, а ще залучатиме грантові кошти. Міський голова Богдан Станіславський розповів про проблеми з бюджетом та плани на цей рік.
60 мільйонів гривень склало недовиконання бюджету Коломийської громади минулого року через податок на доходи фізичних осіб. Нагадаємо, у 2023-му президент підписав закон про перенаправлення ПДФО з військовослужбовців до спецфонду держбюджету. І це суттєво вплинуло на місцеві скарбниці.
Хтось не оформляється на роботу, бо не хоче оформлятися, не знаю по яких причинах. Хтось багато не платить ту зарплату на чисто, як воно прийнято. А мінімально тільки, відповідно, бо всі інші податки у нас перевиконання. Що в нас поступило 605 мільйонів у 2024 році, то військове ПДФО, яке в нас забрали, це і 645 мільйонів. Франківськ, Львів, Харків, це складає військове ПДФО, в когось 10%, в когось 15%, ну десь в когось є 20%. То у нас це, скажімо так, це 110%. Тобто ще один бюджет у нас забрали.
Власне, ці 60 мільйонів недовиконання бюджету того року доведеться покрити коштами вже у 2025-му, продовжує міський голова. Тому доведеться затягнути паски і жити реальними цифрами.
Покрили більше 20 мільйонів, тобто є так звані захищені витрати, це такі як зарплата, податки, їх було порядка 30 мільйонів. Ми вже виплатили аванс, буде зарплата, тобто десь і майже всі борги, скажімо, надіємося, що виплатимо у січні місяці. Завдання я ставлю дуже просте. З того ресурсу, що є, ми маємо прожити і ще й трошки розвиватися. Кожен рік він все є по-іншому. Тобто ми вже згадуємо, що був 23-й рік, який ми зустрічали, в нас залишок був на рахунках 270 мільйонів. Десь було 20 мільйонів, десь один, скажімо, ну, навіть якщо і цей рік говоримо, то в нас залишок на 1 січня був 4,5 мільйони. Тобто десь були мінуси, але десь якісь поступлення ще було. Тобто, але зараз є інші можливості. Тобто, якщо ми тоді мали більше надходжень з військових, але ми не мали більше іншого ресурсу, бо тільки там приїжджали донори, давали на соціальну сферу, де в основному це ДВПО, то зараз, скажімо, вже в минулому році нам вдалося залучити більше 200 мільйонів в нашу громаду.
Зокрема, мовиться про встановлення в центральній лікарні апарату МРТ, вартість якого 80 мільйонів, два грантові проєкти на суму майже 50 мільйонів гривень, облаштування харчоблоків у ліцеях Коломийської громади. Щодо цього року, то триває збір заявок на ремонт або будівництво укриттів.
Ми маємо сьогодні, це є п'ятий ліцей, де не закінчені роботи. Це є 10-й ліцей, де ми хочемо будувати 10-та філія 9-го ліцею, де ми хочемо, де вже є проектно-кошторисна документація, є переможець, тобто там готово, там більше, більше 50 мільйонів вартість.
Дев'ятого ліцею, так.
І третій проект – це є тир коло першої школи. Вони тільки підготовчі початі роботи, бо, знаєте, там був старий тир, треба було все розібрати, там була кабельна лінія, яка йшла, треба було її переносити, обвали були, тобто там різні такі підготовчі роботи. Зараз нам треба швиденько доробити ще там експертиза, бо по-новому у Корничі він не має укриття, тому робиться проект такий, щоб і укриття було, і ми ж робимо багатофункціональне, тобто, щоб внизу укриття, зверху, скажімо, такий актовий зал. Так само в Воскресінцях школа ми біля їдальні робимо внизу укриття, уверху це буде такий зал для чи це може бути актовим залом, чи він може бути для їдальні, це вже, скажімо, для таких. Тобто багатофункціонально.
Загалом укриття у Коломийській громаді облаштовують так, щоб використовувати їх після війни.
Профілактика та своєчасна діагностика. Щорічно в Україні медики реєструють майже 3 тисячі злоякісних новоутворень шийки матки. Цей вид онкозахворювання – один із найагресивніших видів раку. Тому лікарі просять жінок постійно стежити за своїм здоров'ям, щоб уникнути можливого захворювання.
2962 українки у 2023 році дізналися про встановлення їм діагнозу рак шийки матки. А більш як тисяча жінок, які мали це небезпечне захворювання, померли. Про це свідчать дані Національного канцер-реєстру. Тому медики просять пам'ятати про постійні обстеження здоров'я, щоб убезпечити себе від онкології.
Найбільш актуальною причиною раку шийки матки є вірус папіломи людини. Їх є 100 видів, 10 з них є високоонкогенні, а для, власне, розвитку раку шийки матки велике значення має 16-18 тип вірусу папіломи людини. На сьогоднішній день, з 1 січня цього року, діє нова постанова щодо скринінгу і діагностику раку шийки матки, тобто існують нові стандарти до підходу діагностики і профілактики цієї недуги. Власне, відтепер в Україні запроваджується комплексна система профілактики цього захворювання. Згідно даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ця програма дозволить своєчасно і активно і доцільно виявити це захворювання, і найбільший обов'язок лягає на первинну ланку медичної допомоги.
Власне, первинна профілактика спрямована на запобігання раку шийки матки. У її межах що 5 років проводять опитування, щоб виявити фактори ризику і симптоми серед жінок віком 21-35 років. Роблять це зазвичай у лікарів-гінекологів, часто використовують телемедицину. Якщо виявлять щось підозріле, жінці нададуть направлення на проведення тестування.
До медичних причин належить наявність вірусу папіломи людини, це є наявність інфекції, що передається статевим шляхом, це наявність раку шийки матки в сімейному анамнезі та наявність дисплазії шийки матки, яка діагностована раніше і є одним з важливих також факторів розвитку раку шийки матки. Щодо соціальних факторів, звичайно, це паління, це є низький соціально-економічний статус жінок, це є тривалий стрес і ще багато інших факторів можна озвучувати. 99% розвитку раку шийки матки, я хочу наголосити, це є все-таки причина вірус папіломи людини. Тому, починаючи з 11 років, можна вакцинувати дівчаток до початку статевого життя стосовно вірусу папіломи людини. І цим ми можемо запобігти розвиток раннього раку шийки матки.
Вакцинуватись можуть і жінки зрілого віку, а згідно з обласною програмою здоров'я населення Прикарпаття виділено 500 000 гривень на закупівлю вакцини і вже щеплено 226 дівчаток віком від 8 до 18 років.
Перший етап конкурсу захисту робіт учасників Малої академії наук відбувся у Коломиї. Понад два десятки наукових робіт і досліджень презентували місцеві школярі, а компетентне журі дало свої рекомендації.
Я писала наукову роботу на тему польські гуральські і українські гуцульські танці, порівняльна характеристика.
Я сьогодні розповідаю про кушнірство. Це таке ремесло і мистецтво навіть. Вичинка овечої шкіри і створення кептарів.
Я буду представляти проєкт на тему моніторинг вмісту мікропластику в джерелах питної води та створення трисекційного фільтра для її очищення.
Тема мого проєкту є альтернативна енергетика, складання проєкту встановлення сонячних панелей на Коломийський ліцей номер 9.
Я захищаю роботу на тему «Національне підґрунтя творчого самовияву Миколи Васильчука».
Це далеко не увесь перелік тем, які коломийські школярі досліджували і презентують на загал в межах конкурсу захисту робіт Малої академії наук. Це відбірковий етап. Кращі роботи та дослідження і їхні автори братимуть участь у обласному етапі. Усе визначає компетентне журі на чолі з директоркою Коломийського навчально-наукового інституту, кандидаткою біологічних наук та доценткою Ольгою Слипанюк.
Цьогорічні теми, вони є надто життєві, вони є викликами сьогоднішнього часу, їхні всі наукові роботи, вони вражають, і це досить є вагомим, тому що сьогоднішнє покоління, воно вже інше покоління дітей, і сьогоднішні діти, вони хочуть іти на випередки, вони хочуть щось нового, вони хочуть себе реалізувати, вони хочуть самовдосконалитися і самостверджуватися. І, власне, ось такі наукові роботи, от такі перші наукові кроки, їх стимулюють до подальшого вибору професії. І більшість учасників сьогоднішнього конкурсу захисту, вони вже ціленаправленно знають, ким вони хочуть бути в майбутньому. І багато з них, аналізуючи вчорашні роботи, багато з них вже визначилися своїм шляхом, своїми першими кроками і хочуть пов'язати себе з певною спеціальністю. І ось така співпраця, вона їх готує до подальшого вступу у вищі навчальні заклади і подальшого вступу до наукової такої сходинки.
З року в рік коломийські учні демонструють достойні результати на різних етапах конкурсу захисту робіт Малої академії наук. Не лише на місцевому, а й всеукраїнському рівнях, пишається керівниця Коломийського міського управління освіти Марія Козловська. І сподівається, що кожного року результати будуть лише покращуватись.
Мала академія наук створена вже багато років назад у Києві, і тут учасниками цих конкурсів діти бувають тільки ті, які прагнуть щось досліджувати, прагнуть щось вивчати, прагнуть знати багато нового. Дослідження різноманітні, починаючи фізика, математика, хімія і закінчуючи дослідженням мистецтва, народного мистецтва, народної вишивки і Коломиї. Вони так само досліджують місця в Коломиї, а попри то вони досліджують екологію, Вивчають економіку і так далі, багато інших предметів.
Переможці захисту своїх тем робіт будуть представляти міську освіту на другому етапі відбору. У Коломиї відбувся чемпіонат Івано-Франківської області із класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок, присвячені змагання пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Петра Федоровича. У командній першості спортсмени Коломийської громади зайняли перше місце. Більше в сюжеті.
Чемпіонкою області стала Гевко Євгенія.
Євгенія – спортсменка з Городенки. Разом з дівчиною на нагородження запрошують і її тата Ігоря Гевка. Саме він тренує доньку і готує до змагань.
Два рази чемпіонка світу, два рази чемпіонка Європи, один раз стала друга на чемпіонаті Європи. Сьогодні виступила на чемпіонаті області з класичного жиму лежачи в 47-й категорії і результат 70 кг. Все супер, завжди на вищому рівні.
Чемпіонат Івано-Франківської області з класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок проводять серед усіх вікових груп. Деталі розповідає головна суддя і організаторка змагань, голова Федерації пауерліфтингу Івано-Франківської області Інна Оробець.
Це є відбіркові змагання до чемпіонату України, який відбудеться в березні місяці в місті Мукачево, Закарпатська область. З'їхалось біля 60 спортсменів різних вікових груп з усієї області, і після закінчення змагань буде формуватись збірна команда, як серед юнаків, серед юніорів, так і серед дорослих. В цей нелегкий час, звичайно, багато спортсменів не змогли приїхати, дехто знаходиться в гарячих точках, дехто по службі не вийшло, але ми надіємося, що ця ситуація закінчиться, війна закінчиться в нашій державі. Всі спортсмени, які хотіли виступати на змаганнях, будуть приймати участь в них.
Традиційним впродовж уже 15 років є місто проведення змагань – Коломия. Саме тут жив і працював Петро Федорович, пам'яті якого і присвячений чемпіонат.
Чемпіонат області присвячений пам'яті Петра Івановича Федоровича. Він багато років очолював цей спортивний комплекс. Все, що тут зроблено, це зроблено з його ініціативи. І тому кожен рік уже от на протязі 15, більше ніж 15 років ми проводимо змагання в честь пам'яті його. І надіюсь, що і надалі ми будемо це робити, що пам'ять про Петра Івановича буде завжди жити, поки існує наш спортивний комплекс.
За підсумками чемпіонату Івано-Франківської області з класичного жиму лежачи в командній першості спортсмени Коломийської територіальної громади зайняли перше місце. Серед жінок перше місце посіли майстрині спорту міжнародного класу Уляна Лютник, Юлія Оробець, Вікторія Костюк та Іванна Голіней. Друге місце зайняла майстриня спорту України Тетяна Ашембрейнер. Третє місце – Анжеліка Лукінчук.
Серед чоловіків перше місце здобули коломияни, майстри спорту міжнародного класу Назарій Дячук, Тарас Мельничук, кандидат у майстри спорту міжнародного класу Любомир Слободян. Друге місце – майстер спорту України Дмитро Хайнус, Олег Крив'юк і Денис Федасюк. Третє місце здобули майстер спорту міжнародного класу Дмитро Голіней, Семен Білов, Павло Маріяш, Арсен Яремчук та Ігор Денис.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті на офіційному сайті телеканалу НТК. Також підпишіться на наші соцмережі, а також слухайте наші новини в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!